От. І ми зустрічаємося.
Сидеть. Хорошо сидеть.
Добре. Значить, в цей момент що ми? Не підпускаємо собаку до людей, які підходять.
Щоб вона не нюхала на людину, то
Тобто, от я підійшов, вона мене ще не бачила, практично я ще до неї не підходив.
хоче понюхати, да, але вона має сидіти.
Так.
Ну і міняємо команди на лежать, да?
Так, можна поміняти команду, щоб вона.
Щоб вона довго не сиділа, якщо довго розмовляє.
Так.
Лежать. Хорошо лежать.
А ну дай зараз якусь команду невідому для собаки. Ну там встань чи що.
Встань.
Чого ти боїшся?
Небо.
Ні, бажано, можливо, давати команди оті, що ми кажемо, ся, не сядь, ну то що більше дає.
А.
Будь уважний.
Поруч.
Чекай, там, ну.
Лежать.
Там.
Хорошо. Сядь.
А тепер дай відому команду.
Сидеть. Сидеть.
Хорошо.
Чуже тебе шукав, між прочим.
Чого?
Тебе.
Я тут, а?
Стій.
Добре.
Стоять. Стоять.
Ти ти овчарки маєш чи ні?
Хорошо.
Ні, вже немає.
А ма, без мати?
Це вже стара собака, вже не рожає.
Да?
Відпусти собаку.
Гуляй.
Йдемо десь в тіньочок.
Хорошо.
Бо бачиш, вона вже трошки теж собака почала тебе вже не бачити, бо вона по сторонам. Потрібно віддавати собаці команду так, щоб вона на тебе сконцентрувалася, навіть якщо невідома команда. І впевнено даєш там сядь, що ти мов.
Ага. Ага.
А не бійся, чи вона виконає, чи не виконає.
І хвалити за те, що виконала. Хорошо сидеть, наприклад.
Да, якщо вона не виконала твою невідому команду, тоді хвали за те, що вона не поміняла положення.
Угу. Я зрозуміла.
А говориш впевнено команду, вроді би даєш команду.
Угу. Я зрозуміла.
Бо ти давала з такою інтонацією, боячись, що вона виконає її. <laughs> Тобто ти так не впевнена.
А, не треба хитрити, я зрозуміла.
Да, не треба хитрити, треба давати впевнено. Тобто нам треба все-таки не себе, не себе обдурювати, а все-таки перевіряти, наскільки собака дійсно знає команди.
Зараз ще раз. Команду.
Да.
Рядом. Хорошо, рядом.
Поводок у нас правіший, добре.
То я знімаю, видно, на заготовку. Така собачка гарна.
Рядом. Хорошо.
Ну, як би тобі зараз от сказати, піти з собакою на короткому поводку. Ти раніше гуляла на...
Рядом.
Не, будь уважний, не натягуй тільки.
Не-не.
Чекай, чекай, не спіши. Руку ту біля, біля ноги тримай, не піднімай над собаку.
Хорошо, гуляй.
Не треба було над собакою тримати, руку тримаєш біля себе.
Гуляй. На півтораметровому взагалі не практично, тому що собакою, ну, по-перше, будуть узбіччя всі обкакані, опісяні, це однозначно.
От ти...
Ну, опісяні ще так, але обкакані однозначно. А по-друге, собака не вигулюється на півтораметровому поводку. І собаку тоді потрібно всюди ходити, не як вихована людина по тих узбіччях, а мається на увазі, що по узбіччях прийдеться ходити, по тих самих какашках, по бруду і так далі. А так ми можемо...
Тобто собака, виходить, тягне тебе тоді постійно.
Так, звичайно, вона ж захоче на траву покакати кудись піти, чи понюхати щось інше. На асфальт вона ж не все винюхує. А в мене, наприклад, поводок, я, якщо я ходжу в місті, то я користуюсь три метри, наприклад, на так от. А якщо я йду з нею чи в поле, чи в ліс, то п'ять метрів поводок – це мінімум. Ну, поки що поводок, тому що ще мене навчили без поводка з нею е- ходити. А я все ж таки вважаю, що собака повинна бути дисциплінована в всіх умовах.
Все.
Чи пташок вона бачить, чи ще когось, вона має бути зосереджена на людині.
Ну дивись, в загальному собаку можна було б, якщо десь виїжджає, виходиш на природу в поле, ще ж таки, там спустити собаку з поводка, якщо нема подразників.
Ні, ну там люди, наприклад, ми навіть в той ліс, що ми ходимо, Шевченко, фу. У, пошли. Хорошо. Пошли. Хорошо. Там просто люди є, і того я не спускаю. Люди з собаками всі ми ж туди ходять. А якщо в поле, ну, я не пробувала ще туди йти. <laughs> Тут немає нікого.
Ясно. Ну, замож другу косточку.
О, пошли.
Добре.
Хорошо.
Тобто зараз, як ти собака до косточки лізе, щось хоче підняти, то вже спокійніше можна казати заборону.
А, фу.
Інколи треба ще дергати, так?
Пошли.
Да?
Раз, максимум раз в тиждень я ще можу дьорнути. І то це, якщо щось лежить свіже, дуже смачне. А я взагалі вже не дьоргаю. Тобто вона на команду фу, максимум вона ще може не перший раз не послухати, я тоді більш твердіше говорю, тобто не жорстко, не так, як вчив кінолог. Тобто попередній кінолог це мене вчила кричати майже на піввулиці. Фу!
Це попередній кінолог.
Хорошо, гуляй.
<laughs>
<laughs> От, що це лякалася собака, лякалися люди, але я це робила, бо я, як то кажуть, хотіла навчитися. А дійсно, і вважала так, просто, але я пізніше зрозуміла, що це, але це коли різницю бачиш, я зрозуміла, що собака просто лякається, і вона просто дійсно відволікається.
І вважали, що це
Це те саме, що взяти біля неї там щось стукнути, ще щось зробити таке, вона...
ключі кинути чи що скинути.
Так, так, щось таке, так.
Тобто ми тупо лякаємо собаку, але не вироблюємо.
Лякаємо, да, лякаємо вона нічого, просто стає лякана собака. А тут вона вже просто розуміє, фу, Пошли. Хорошо. Вона розуміє команду фу, і я не кричу, не репетую, і саме вона спокійно йду з собакою.
Ясно.
Люди не лякаються. Стой. Хорошо. Сидеть. Хорошо. Хорошо.
О, яка ж собака.
Ну, бачиш, ти бачиш?
Лежать.
Добивайся від своєї.
Да.
А тепер дивись, якщо вона починає гратися, заборону зроби, ривок і знов команду.
О. Лежать.
Тобто поводочок правіший, тим часом не тримай.
Хорошо.
О, і ми.
У нас та сама порода, тільки так чуть-чуть більша.
Ага, так, зовсім.
Будь уважна.
Да.
Зовсім така.
І така руда, і скажи, морда, і вуха такі.
Чуть-чуть не, не дай піднімай, вона піднялася трошки.
Лежать.
І хорошо, і заспокоює.
Хорошо.
О, а ваше що зробить?
А наша, <laughs> наша вже від одного вигляду, вона як бачить е,
Вона вже спокійна.
Посади.
довголапих собак,
Сидеть.
Ага.
Хорошо.
то вона зразу, бо вони лапу піднімають і на неї, вона її, вона боїться, вона щось.
Да, да, лапами ноги, вона, вона Вона зразу спокійна, <laughs> вона летить.
Так, вона все, вона заткує, заткує, йде за, за мене і все, вона буде додому.
Хорошо.
А що вділи на собаку шлейку?
А вона так привикла, бо вона скидала від е, народження, от, я не знаю, їй так зручно.
Ошейник скидала.
Так.
Ви її десь прив'язували, чи що вона скидала?
Ні, ні, ні.
Лежать.
Вона нас постійно навіть такий від м, е, кліщів не раз, то вона зразу його знімала, їй не подобалося їй.
То на, на шлейці собаку практично навчити нічого не може.
Ну, може так, може, бо вона дуже така, якщо.
Сидеть. Хорошо.
А тепер знаєш, що попробуй зробити? Скажи, сказати, ви от далеко не втікаєте, ти свою собаку відпускаєш, але будь уважна, вона тільки підбігає туди, ти її забороняєш і кажеш знов сісти біля ноги. Зрозуміла? Тобто вона зараз побіжить до собаки по-любому. І тобі треба командою, хай люди прийдуть, тобі треба буде командою собаку забрати до себе.
Зараз хай люди прийдуть. Угу.
Не бійся, вона прийде і не, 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 не впустить собаку до вашої собаки.
Пройду, щоб вам не заважати.
Тобто, подивіться, але тримай вже поводок майже за кінець, щоб вона не встигла натягнути. І кажеш тоді зразу команду. Можна навіть сказати не заборону, а сказати біля ноги. Кажи
Рядом. О, рядом.
Ага, та боїться.
команду.
Рядом.
Ривочок.
Є.
Добре.
Хорошо, є.
Поводочок правіший, не тримаємо.
Тримаю.
А ну, постав собаку.
Встає.
Наша собака. Ти добре. Зараз попробую одразу положити. Хай машина приїде, бо я не зможу відсняти.
Лежать.
І нажим, якщо собака відлікається.
Да.
О, і рука забралася, да, добре.
Хорошо, лежать. І знову її попробую допустити.
Да, можна зараз знову відпустити. Але станеш одразу десь в стороні, щоб викликати, щоб дитину не налякати. Ми ще собі експеримент зробимо, як собака ще раз послухається, ще секунду може почекайте.
Ну, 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 ми почекаємо.
О, і... А потім в Ютубі можете побачити свою собаку. І з правішого кличе собаку. Поводок правіший, клич.
Ко мне. О, ко мне.
Добре, поводок правіший, тільки правіший.
Ко мне.
Ні, ні, а ти так, ну ти собаці ускладнюєш, ну добре.
Ні, ну я одне лицем сказала.
Ні, ні, все, не все правильно. Тут же для собаки, щоб сісти задом до собаки,
Все, щасливо. Я.
ти куди пішла? Ти зараз зробила ускладнення взагалі. Аби собаці сісти, сісти до собаки,
Я ще зарано зробила, так?
зарано, да. Тобто таке виконання для собаки, щоб вона сіла задом.
Вона ще має більше заспокоїтися.
Так, так, щоб вона привикла до собаки, тому що як не як вона ще вчиться, вона, ну як.
Да, да. Треба було. А оце, до речі, х- добре, що ви сказали, тому що де сажу ко мне, і я думаю, що вона мені хоче зірватися до інших собак. Розумію, нарядом треба поки що.
Да, поки що рядом, інколи, якщо подразник далеко і і спокійний, тоді можна давати цю команду, все-таки пробувати, щоб вона сідала задом до подразника. Але поки що собака, якщо постороння собака дуже близько, тоді бажано давати все-таки собаку цю команду сісти біля ноги.
Ага.
Вона швидше це сяде, тому що вона тоді лицем буде бачити ту собаку, коли вона сяде біля ноги, і буде більш себе спокійніше вести, і швидше виконає ту команду.
Пошли. Ясно.
А то було явне ускладнення для собаки, вона тому не, ну, якби не, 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 не виконувала.
Вона ще не заспокоїлася, я чула, вона вся така була цей напружена.
Так, так. Вона ж практично навіть не поспілкувалася з собакою, не понюхала, і от це збудженість передалося на її поведінку.
Да, я її забрала давно.